Перший погляд не гріх. За умови, що він не надто довго затягнувся. Перший погляд – це не гріх, бо він від тебе не залежить, це не є твоє рішення. Якась людина увійшла в поле твого зору. Але від тебе залежить, ти відведеш погляд, чи ти затримаєш цей погляд. Від тебе залежить, ти оглянешся і проведеш поглядом, ти будеш розглядати, чи ти, чи ти не будеш розглядати. Бог оцінює не випадковості, він оцінює рішення. І нас формують не випадковості, нас формують рішення. Відповідно, все залежить від того, чи ми піддаємося цьому, чи ми зупиняємося. Тому перший погляд може таке бути, що ми когось побачили, і людина там може, мало, як один чоловік колись сказав, які тіла ходять по вулиці, як вони одягнуті. Мало які в цей момент можуть прийти в голову думки, який викид адреналіну, там інших гормонів може відбутися. Ну я можу це зупинити, а можу цього не зупиняти. І е, тоді, відповідно, воно починає розвиватися і розкручуватися. Для чого створювати завідомо спокусливу ситуацію, якщо краще її обійти? Хтось сказав, ти можеш поставити швидку допомогу біля підніжжя гори, а можеш побудувати паркан на її вершині. Через це, якщо я можу побудувати паркан на вершині гори і не підходити до цього краю, то мені не потрібна буде швидка допомога внизу. Профілактика краще за лікування. Я думаю, що це така духовна гігієна, вона дуже важлива і для чоловіків, і для жінок, і не тільки в цій сфері, не тільки в сексуальній сфері чи в сфері якихось інтимних речей. Вона важлива в будь-чому. Якщо ти бачиш, що щось впливає на тебе, забруднює тебе, наприклад, злістю, ненавистю, якийсь інформаційний продукт, він підіймає в тобі найкращі почуття, то, можливо, краще відсторонитися від цього, відрізати це. Каже Біблія, якщо тебе щось спокушує, відріж і викинь. Дехто думає, що це буквально треба сприймати, там око вирви, руку відріж. Ні-ні, мова не йде про буквальне сприйняття. Біблія про це не каже. Біблія проводиться як притчу. Якщо тебе щось спокушує, відділи себе від джерела цієї спокуси.